Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему для всіх пенсіонерів – отримання пенсії. Справа в тому, що пенсійний фонд хоче вас позбавити цих пенсій. Як це буде відбуватися? Якщо ви до першого числа не пройдете верифікацію, вам пенсія буде заблокована до того часу, допоки ви не пройдете цифрову верифікацію особистості або в пенсійному фонді, або в банк партнерів. Підказую пенсіонерам українським, що робити, щоб не стикатися кожного разу з ідентифікацією. Що робити? Записуйте, нотуйте, я вам це дам безкоштовно. Що вам робити? По-перше, ви маєте право відмовитися від отримання пенсії через банк. Це перше. Звернутися із заявою до пенсійного фонду щодо зміни отримання ваших коштів і бажання отримати або вдома свої кошти, свою пенсію, або в Укрпошті. От і все. Ви маєте на це право конституційно, відповідно до постанови Кабінету Міністрів. Так, вона не скасована, і ви маєте на це конституційне право. І я вам гарантую, що ніхто не буде далі вас змушувати проходити верифікацію, якщо ви будете отримувати пенсію вдома або на пошті. Я вважаю, що українські пенсіонери повинні мене послухати. Не слухали всі ці тридцять п'ять років, послухайте зараз. Я виступаю проти цифрової ідентифікації особистості і вважаю, що ви повинні опиратися цифровій ідентифікації особистості і відмовитися від банківських послуг стосовно отримання пенсії. Звичайно, ви можете отримувати гроші від своїх рідних. Звичайно, але ви повинні закрити свою пенсійну карточку та перейти на отримання пенсії вдома чи в Укрпошті. Чому сьогодні важливо підтримати державну установу Укрпошту? Тому що на сьогодні відділення Укрпошти закривають по Україні. Тому підтримайте мою ініціативу в тому, що кожен пенсіонер повинен відмовитися від отримання пенсії у банку та звернутися до пенсійного фонду із заявою стосовно зміни форми отримання пенсії через не банк, а пошту. Що хочу зазначити. Мій батько отримує пенсію через Укрпошту. І вам також, шановні пенсіонери, раджу це робити. Підтримуйте Укрпошту та українських поштальйонів. Чому це дуже важливо? По-перше, це збереження робочих місць. По-друге, це збереження людей та їх роботи. Тому, українські пенсіонери, підтримуйте мою ініціативу. Я знаю, що ви її підтримаєте. Це вам безкоштовна юридична допомога стосовно отримання ваших пенсій. Тому дійте. На сьогодні ви маєте на це конституційне право. І ніхто не має права з вас це вимагати, навіть по закону, тому що це протирічить рішенню Нюрнберзького трибуналу стосовно ідентифікації особистості. Тому ви можете змінити все, все в ваших руках. Якщо ви не робили це тридцять п'ять років, підіть і змініть все це на сьогодні. Це в ваших руках. Що робити пенсіонерам, які за кордоном? Як їм там проходити цифрову ідентифікацію, для прикладу, якщо ви переїхали за кордоном? Що робити? Дивіться, для прикладу, що робити? Поясню.
Ви маєте право або скористатися банківськими послугами України. Але проблема полягає в тому, що якщо ви не проходите ідентифікацію і вас не було в Україні понад півроку, рік, виплата ваших пенсій припиняється. От і все. Що робити з цим? Пояснюю окремо. Ви маєте право, для прикладу, уповноважити людину в Україні. Ваш родич може від вашого імені отримувати цю пенсію в Укрпошті, а потім переводити вам за кордон через грошові перекази. Для прикладу, на вашу будь-яку картку в Євросоюзі, якщо ви так дуже хочете. Для прикладу, або просто через переказ грошей. Ви також маєте на це право. Тому у вас є дуже багато варіантів. Я просто підказую звичайним людям, що робити в цій ситуації безкоштовно стосовно цього. Що робити? Дякую за увагу. Стосовно тих, хто ніколи не працював, що хочу сказати. Вони будуть отримувати допомогу від України, навіть якщо в них немає трудового стажу. Стосовно жінок, які не мають трудового стажу навіть п'ятнадцять років, вони будуть отримувати допомогу соціальну. Відповідно, стосовно жінок, які мають лише п'ятнадцять років трудового стажу, що хочу сказати. Отримувати пенсію ви можете лише у шістдесят п'ять років, відповідно. Стосовно чоловіків, вони можуть отримувати пенсію лише якщо в них є відповідний стаж роботи тридцять п'ять років і більше.
Що я думаю стосовно цієї реформи? Я вважаю, і мене українські пенсіонери підтримують, і майбутні українські пенсіонери, які залишились в Україні, що потрібно скасувати пенсійну реформу негайно, розчерком пера, і повернути ту пенсійну реформу, яка була ще до часів Януковича. А саме, я вважаю, що потрібно повернути для жінок вихід на пенсію в п'ятдесят п'ять років, для чоловіків шістдесят років. Саме таким чином. І відмінити всі ці експерименти на людях. А також відмінити освітню реформу та медичну реформу доктора Смерть Супрун. Тому що вони нас знищують. Я з цим відверто і відкрито не погоджуюся. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост, плюсики в коментарях. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі військового права Т Ц К С П З С У, коли не працюють норми права в умовах оточення міст та селищ представниками З С У, поліції та С Б У, коштує сімсот гривень відповідно. Також заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності вашої проблеми. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує окремо сто доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує від тисячі гривень відповідно. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та свого контрагента по бізнесу. Також я надаю юридичні послуги для громадян на рік, це коштує сорок дві тисячі гривень, для юридичних осіб це коштує від ста тисяч гривень відповідно.
Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю до цього відео. Разом переможемо і доб'ємо до мільйона підписників.